Мої небесні брати і сестри, від Агапи і всі наші друзі в інтернеті, я продовжую вести так експромтом свій марафон посту і молитви. Сьогодні вже і двадцять шостий день. Хочу нагадати вам приблизно режим, як це я роблю. Я не маю такого абсолютного посту на воді, але мінімум певний продуктовий за собою зберігаю. Це одне яблучко і трошки е, кефіру в день, щоб не тратити, знаєте, ну, зовсім силу для життєдіяльності, бо моя діяльність не зупиняється і на довгий піст тривалий важливо є мати навіть деякий закритий спосіб життя, але в мене такої можливості зараз немає. Але тим не менше, скажімо, в моєму режимі на двадцять шостий день я так замітив, що вже втратив одинадцять кілограм ваги своєї. Я вам скажу так, діло в посту не в тому, щоб просто худати і прикрашати свою зовнішню форму, але в першу чергу видозмінювати чи покращувати, що так можна сказати, форму власного серця і форму власного духа. Е, намірення моє для заохочення також вам, це основна причина, чому я, скажімо, цей марафон так от веду, для заохочення наших братів і сестер в церкві, а також всіх наших друзів, час від часу брати участь в такій духовній практиці, яка нас дисциплінує внутрішньо, яка налаштовує нас на близькість з Богом, прочищає наш духовний слух. І Господь рухається, як воно є, через таїнство посту і молитву, через наше життя набагато потужніше і сильніше. Отож, намірення моєї публічності чисто пастирське, заохочувати вас десь поправити, скажімо, хто тільки навчається цього досвіду. Але головне молитовне намірення, воно полягає в двох задачах. Перше, це є припинення війни на нашій землі в Україні. Думка така образна, щоб через молитву і через піст доповнялася чаша спасіння для нашої землі, щоб це горе відступило від нас. Бо ми знаємо, що боротьба може відбуватися не тільки в площині людській, земній, вона відбувається в першу чергу в піднебесній. І ми, як Церква Божа, також мобілізовані і воюємо, як Писання говорить, в піднебесній, залучаючи Божі сили, користуючись Божими інструментами, щоби безпосередньо Бог впливав <clears throat> на історію нашого народу і землі, і також благословляв, давав сили і успіх нашим військовим в позиції захисту. І друге намірення, також дуже важливе зараз для нас, для нашої церкви, це також своєрідна боротьба, це отримати від Господа чудо, просто чудо. Нам потрібно це придбати приміщення як великий інструмент служіння нашої церкви, нашого руху Агапи. Тому що на п'ятнадцятому році життя, коли церква вже хоче рости, розвиватися, ми, як говоримо, як я кажу, все робимо на коліні, у нас такий вокзальний спосіб життя.
Я розумію дуже духовну точку зору тих людей, які навіть в коментарях ділилися, що не потрібно, в принципі, для сутності церкви приміщення, церква ж це ж суцільний дух. Але точно так само можна сказати, не потрібно нам туди і тіло, бо ми ж все ж таки, ну, сердечні люди, духовні. Не потрібні нам гроші, бо це занадто матеріальне, не потрібно, може, нам і їсти, бо це таке, знаєте, твариняче діло. Але я знаю, що в Бога все йде у балансі. І приміщення може бути дуже духовним питанням. І дух, він потребує певних матеріальних ресурсів, щоб співдіяла благословенна земля з благословенним небом в служінні Богові. Тому піст, хоча зовні він виглядає як відсторонення себе від їжі, скажімо, випадання людини тілесно з такого звичного природнього процесу життя, але все ж таки це тільки зовнішня сторона того, що відбувається з людиною, з Божою духовною людиною. Всередині відбуваються дуже потужні, сильні духовні процеси. Про ці процеси я ділився з вами як своїм досвідом попередніх моїх марафонів, посту і молитви, так і оцим ділюся з вами. І сам досліджую для себе через спостереження, що відбувається зі мною під час посту, і ділюся зразу з вами тими процесами, я вірю, Святого Духа. Але сьогодні в цій передачі я хочу заторкнути оцю все ж таки зовнішню сторону, багато над нею роздумую, зовнішню сторону посту, яка має відношення до видозмін все ж таки, друзі, тілесних. Хочу вам показати піст, бо сам його переживаю навіть в вигляді цього свого власного похудання на одинадцять кілограм. І напевно, що збувається не стільки корисна частина, скажімо, моєї тілесності, скільки насправді оця от хвороблива, я її так назву, в вигляді шлаків, відкладень жирових, скажімо, в вигляді всяких запальних процесів і так далі. Я хочу вам говорити про це, що піст, який Господь запланував для Божого народу, для Божих дітей, в першу чергу для духовної мети, разом з тим несе в собі неймовірно, неймовірний оздоровлюючий ефект. Я знаю, що зразу можуть люди крайності говорити про це, а, значить, це не піст, бо він тільки духовний має бути, значить, це голодування, бо ти говориш і зосереджуєшся на цих тілесних аспектах. Але, любі мої, я дякую Богові за те, що всі його задуми, всі його заповіді, слова і взагалі місія його, вона є універсальна і всестороння. Там багато сторін того, як ти виграєш, коли ти зв'язуєш своє життя з Богом. Наприклад, скажімо, я, звичайно, приходжу до мого Господа Ісуса заради Нього, щоб Його славити, хвалити, захоплюватись Ним, також заради спасіння моєї власної душі, але разом з тим, наставлений Ним і Його Словом на Його шляхах, як дійти до цього неба і до спасіння, виграє Вся практична сторона мого життя, наприклад, моя сім'я в щасті, моя сім'я, моє подружжя в благословіння, тому що Господь, наприклад, навчив мене, дух мій, такого поняття, як вірності, як чистоти. Тому всередині, в моєму подружжі, є неймовірна гарантія величезного щастя, коли ми не сумніваємося один в одному, завжди довіряємо, бо в нас є основа вічна, духовна і небесна. Але шлюб, ніби здається, це щось земне, щось людське, але він неймовірно виграв від того, що ми маємо духовні небесні взаємостосунки з Богом. Скажу вам далі так, оскільки Господь мене навчив бути чесним, бути відкритим і думаючим, Він дав мені мудрість не тільки в сфері, наприклад, молитви, так само як взаємостосунків з ним чи духовного служіння церкви. Виграла моя фінансова сторона, господарська сторона, де я маю благословіння на самі господарські і фінансові навіть сторони мого життя. Тому до чого я це говорю? В Господа, коли Він, скажімо, щось духовне робить в нашому житті, обов'язково буде це ехо, це продовження, цей ефект від присутності Святого Духа, який буде досягати самі тілесні, самі фізичні сторони нашого життя. А ці сторони нашого життя фізичні, вони є також важливою частиною нашого життя. Давайте ми признаємося собі і признайтеся собі, як часто ми потребуємо того, що називається зцілення Господнє. Я знаю, що, наприклад, особливо люди нашої церкви, які вже в другій половині свого життя там живуть тридцять плюс, особливо сорок плюс, не кажучи вже про п'ятдесят плюс і шістдесят плюс років, вони потребують від Господа все частіше і частіше того, що називається зцілення. Можна дивитись на те зцілення, на цю потребу, на яку Господь відповів в вигляді, наприклад, дару молитви і дару зцілення, коли ми кладемо один на одного руки, молимось. І я бачив безліч за своїх тридцять років життя в Бозі випадків, історій, ситуацій, де Господь реально зціляє. Я пережив зцілення надприродні від своєї інвалідності, коли пошкодив неймовірно свій хребет і в тридцять три роки вже був інвалідом першої групи, навіть не маючи сили підняти двохрічної дитини на руки. І так мені пообіцяли перспективу чуть не в візочку до моєї старості. Моя дружина повинна була померти в свій час, але Господь її зцілив. І багато-багато знаємо, що Господь робить через те, що Він має цей духовний дар зцілення для нас. Але разом з тим, любі мої, давайте не заблуджуватися. Не тільки ми атаковані немочами і хворобами від того, що сатана нас ненавидить, не тільки від того, що ми живемо в дуже брудний час, коли забруднене все, так як ніколи в старі, в старинні часи, і повітря саме, і вода, і продукти різною хіматозою, скажімо, радіоатмосфера навколо нас, вона просто кишить цим випромінюванням антенним і так далі.
Одним словом, все сприяє для цього, щоб наше здоров'я псулося. Оцей аспект ми розуміємо, цей вплив негативний, ми від нього не сховаємося. Тому проти нього Господь дає оцю противагу як Божий дар зцілення від Святого Духа, від сили крові Ісуса. Але, тим не менше, дуже часто ми самі грішимо, насправді, і ми самі винуваті в тому, що нас атакують немочі через те, що ми не ведемо доброго і правильного образу життя. І я хочу сказати не про спорт, не про руханку в першу чергу, хоча це є важливою складовою здорового способу життя. І тут є також Божа мудрість. Це не тільки для людей світу, це є для людей Божих, щоб вони цією мудрістю також жили. Але частиною неправильного способу життя є те, як люди Божі їдять. Тому що дуже великий відсоток є в тому, що в нас деколи надмірна вага від того, що ми неправильно харчуємося. Як один чоловік мудрий сказав, що людина вмудряється собі за життя купити, копати могилу. Це як? Вилкою і ложкою. Ми, будьмо чесні, дуже часто потребуємо оцієї чесноти стриманості, щоб мати міру в тому, скажімо, скільки і як ми їмо, коли ми їмо і так далі. І будьмо чесні, любі мої, я так думаю, я критичний до свого десь здоров'я, до свого способу життя. І я можу сказати, що в більшості випадків, наприклад, моїх там поколювань, немочів, там, різних там головних болів, тисків і так далі, серцебиття і так далі, я винуватий сам, тому що зловживав кавою, зловживав цукром, зловживав переїданням вечірнім, зловживав тим, що перевантажував все ж таки їдженням, яке вже не було питанням мого, якби, ну, жит-, моєї життєдіяльності, а просто задоволення, щоб їд-, ї-, ї-, сприймаючи їжу, просто отримувати задоволення. Я не буду дуже сильно вглиблюватися якби, в ці нюанси, що й навіть оці всілякі такі смакові добавки в сучасній промисловості харчовій, вони провокують людину до того, що в їй, ніби здається, хочеться їсти більше і більше, і це виглядає як реальна потреба, насправді це є така, знаєте, підступна біохімічна сублімація. Також, любі мої, є таке питання, як виховання свого власного смаку, як культура особиста, скажімо, того, що ти їш і як ти їш. Тут також ми перегинаємо палку, нам здається, що нам так багато треба їсти, але насправді це просто вже традиція нашої особистої культури, це ложний деколи буває наш голод. Далі буває такий ще момент, що в нашому раціоні бракує певного хімічного балансу, бо продукти насправді дуже бідненькі. В них є смакові добавки хімічні, але немає реальних мінералів, мінералів і вітамінів. Тому організм посилає ці посили того, щоб ще щось з'їсти, щоб там взяти ці мінерали, але отримує тільки, наприклад, зайві вуглеводи чи зайві жири. Я хочу от в цій передачі, це буде одна передача, говорити про це, наскільки може бути і задуманий Богом лікуючий ефект оцього посту, який Бог дає народу Божому як певне Благословіння. Як певне благословіння, яке допомагає нам прийняти від Господа це здоров'я в вигляді постної профілактики. І як би ми не дивились на піст з різноманітних духовних, сердечних, душевних точок зору, він завжди буде нести зі собою потужний оздоровлюючий ефект, потужний оздоровлюючий ефект. Е, любі мої, знаєте, я вдячний Господу, що Він дав від віків Божому народу ще в Старому Завіті і в Новому Завіті. В заповіді, можна так сказати, в заповіді, бо Господь сказав, будуть постити, якби учні, коли я піду. Він дав оцей скритий феномен в посту, як в духовній практиці, цей ефект скритий, який надзвичайно важливий для людського фізичного здоров'я. Бо ти дуже, ну, не наслужиш, скажімо, коли на тебе нападає самого різноманітні е, немічні синдроми, коли тебе болить голова, тиск і так далі. Ти дуже сильно не наслужиш, коли в тебе затуманена голова від зашлакованого організму, від неправильного процесу травлення, від забитого кишківника, занечищеної печінки і так далі, від болю в серці і так далі. Тому, любі мої, є два варіанти. Я не хочу критикувати сам дар зцілення, я хочу сказати вам, що є насправді два способи, які ми можемо отримати від Господа благословіння здоров'я. Перший, дуже важливий, звичайно, це є Божа благодать в вигляді Божих зцілень. Але, можна так сказати, я би так сказав, в якійсь мірі фундаментальне, скажімо, здоров'я ми отримуємо від того, що ми можемо просто брати цей лік в своє життя, як Божий піст. Наскільки я знаю, вивчав історію, піст для традиції древніх, давніх євангелистів, євангельських християн, традиційних християн, він був чимось абсолютно елементарним, коли хоча б раз в тиждень, переважно це була п'ятниця, скажімо, люди постили, і вони знали, що, для чого вони це роблять. Вони це робили ради Бога, але, можливо, чи не через це люди були в ті часи набагато здоровіші, набагато здоровіші. Я для себе <clears throat> дослідив, оскільки маю такий філософський аналітичний склад розуму, бо й по освіті, філософ-богослов дипломований. Я дослідив, чим в науковому погляді є ця постна сторона духовного процесу. І ви знаєте, що, любі мої, у дві тисячі шістнадцятому році один японський професор відкрив і пояснив, описав цей дивовижний процес, який відбувається з людиною в той час, коли вона голодує, голодує. Тому що голодування в якійсь мірі це зовнішній процес духовного посту, але голодування там є. І він назвав цей процес таким словом дивовижним, як автофагія. Автофагія. Перекладається воно як ніби організм їсть сам себе, їсть сам себе. І йому видали Нобелівську премію за цей опис і за це пояснення, тому що це захопило людей. Виявляється, що перше, ніж йти до лікаря, перше, ніж навіть в якійсь мірі штурмувати небо, скажімо, в довгих молитвах за зцілення, В першу чергу потрібно налаштувати систему власних постів, звичайно, ставлячи до уваги своєї, ну, духовні намірення. Це питання, в першу чергу, наших взаємостосунків з Богом, того самого святого відділення ради Бога. Але, любі мої, ви не сховаєтесь від того, що там буде присутній оцей оздоровлюючий феномен в вигляді, як науковці говорять, сильного процесу автофагії. Відносно автофагії, як це відбувається? Коли людина, наприклад, цей професор говорить, вмудриться двадцять чотири години, тобто це є одна доба, нічого не їсти, тільки пити чисту воду, через кілька годин запускається цей процес автофагії. Організм, вся імунна система, очистившись від травного процесу, від цього моменту починає організм, як говорить процес автофагії, їсти сам себе, але насправді не самого себе в злому понятті цього речей, а починає розщепляти бактерії, сприймати бактерії зайві, неправильні, як харч, починає споживати різноманітні окислюючі процеси, окислюючі інгредієнти як харч, різноманітні запальні процеси, і те, що викликає їх, стають оцим харчем на клітинному рівні. Далі є в нас багато пошкоджених клітин, які можуть переростати з часом в ракові клітини. Їх дуже багато, і коли людина їсть, їсть і не дає собі зупинки, щоб організм почистив сам себе, тобто викликав процес автофагії, то цих клітин стає дуже багато, вони накопичуються. Від цього втома, від цього неправильні гормони, від цього дуже погане самопочуття. І насправді деколи буває це не стільки духовно, скільки це є оцей закислений, зашлакований наш організм. І піст, виявляючи, який Господь дав нам ще тисячі, тисячі років тому, без особливих наукових пояснень, він ховав собі цей Божий задум, щоб ми переживали цю автофагію хоча б раз в тиждень, любі мої, хоча б раз в тиждень. Отже, дивовижний процес автофагії полягає в тому, що організм під час оцього одного чистого на воді дня, що він зробить, любі мої? Він візьме і з'їсть поряд себе здорові клітини, з'їдять пошкоджені клітини. А після початку їдження вони тут же замістять організм через ділення клітин, пошкоджені клітини здоровими клітинами. І автофагія буквально означає втечу від старості через омолодження, любі мої. Тому людина постна, вона виграє багатосторонньо. Людина, яка має перед Богом цю якби звичку, цю традицію духовної практики. З одного боку, вона вже виграє духовно неймовірно, тому що вона виривається з цього процесу духовних пожадливостей, поставивши себе на грань життя і смерті через те, що вона постить, не їсть. Налаштовується, я попередня передача про це говорив, дивіться і послухайте. Налаштовується неймовірно серце, слух стає духовно ясний і виразний, але разом з тим, любі мої, разом з тим, ми навіть не спостерігаємо, це не стає нашою головною метою, але це відбувається.
Наше тіло, воно омолоджується, воно худне, любі мої, що є проблемою психологічної самооцінки в багатьох людей. Воно паралельно, скажімо, ну, ми відчуваємо, почуваємо себе набагато краще тілесно, і в нас з'являються сили. Ми можемо служити набагато більше. Далі в нас з'являється, ну, якби чистота свідомості через те, що його не гнітить. Оце чисто тілесне відчуття е- закислення і зашлакованості. Тому, любі мої, я думаю собі, що навіть мудрость тілесної точки зору змусити свій організм прийняти через якби вироблення цієї нової звички цю культуру посту перед Богом і для Бога во ім'я Господа нашого Христа. От я бачив багатьох людей в світі, які не постять, вони голодують. Тобто для них це не духовна практика, а чисто фізична практика. Я бачив, як вони виглядають, як вони почуваються, як в них з'являється те, що вони кажуть, життєва енергія. Я знаю, любі мої, що життєва наша енергія, перш за все, це сила Святого Духа. Але дуже часто ця енергія Святого Духа чи сила Святого Духа, велика частина йде не стільки на те, щоб з нею сотворити якісь служіння ради Бога, а на те, щоб боротися своїм немічним тілом, волочити його за собою. І наскільки би це мудро було, любі мої, все ж таки переживати цей Божий піст, переживати Божий піст з включеним пакетом нашого тілесного оздоровлення, омолодження і очищення, щоб вся ця сила Святого Духа потім служила нам для цього, щоб ми могли літати в цьому житті вільним нашим тілом. Ще про автофагію, любі мої, науковці говорять, що це насправді процес, можна ще так передати чи назвати його, як клітинна, зараз я пригадаю, любі мої, клітинна гігієна, клітинна гігієна. Це щось глибоко імунне і імунітетне, любі мої. Тому я точно знаю, що коли ви впродовж трьох-чотирьох місяців заплануєте собі кожного тижня піст, перед Богом піст, він не тільки зближить ваше серце до Нього, через те, що ви почнете його краще чути і, і, і бачити. Це не так, що він зближається до нас через піст, це насправді ми зближаємося до Нього. Він близький до нас. Тому суть благодаті, що Він любить нас, ми прийняли Його, Він же дуже близько, отак близько. Але ми не чуємо Його, тому що ми деколи ведемо занадто таке, знаєте, тваринне життя. А коли починаємо постити, ми одухотворюємося, ми раптом бачимо, раз, Господь перед нами, з нами. І ми ясно чуємо і бачимо Його, і роботу, яку Він робить в житті нас. Але крім цього всього, любі, я не договорив про цей режим. Раз в тиждень, наприклад, п'ятницю піст, і раз в місяць подовжений піст, наприклад, три дні.
Разом з тим, любі мої, за чотири місяці ви почнете відчувати неймовірне Боже благословіння, де більшість ваших молитв, вони просто не будуть мати потреби про зцілення. Тепер давайте будемо чесними. Якщо наші немочі викликає диявольський фактор, тут тільки Дух Святий може з тим справитись. Якщо, наприклад, наші немочі викликає фактор зовнішнього середовища, з якого ми не можемо вийти, це те саме забруднення, тут нам допоможе тільки Господь. Але якщо дуже велика частина наших немічних самопочуттів викликає наш особистий неправильний спосіб життя через те, що ми неправильно їмо, не те їмо, що треба, не їмо стільки, скільки треба, не їмо тоді, коли треба, то, любі мої, як це виглядає, коли ми просимо Господа: Господи, дай здоров'я через Святий Дух, а я буду далі вести трошки свинячий спосіб життя. Вибачте, що я так грубо говорю. Але в Божих людей оцей момент також має дуже сильне своє значення. Я знаю, що деколи люди на мене ображаються через те, що я зачіпаю цей тілесний фактор, от сказаного зараз. Пам'ятаю, одного разу образились на мене через те, що я казав, що як ми часто пізно їмо, ті самі якісь пиріжки, ми такі виглядаємо кругленькі пампушки, і потім ми молимося часто до Бога, а Господь просто хоче, щоб ми ну, навели деяку корекцію в тілесному плані. На мене образились. Але послухайте уважно, Слово Боже говорить, це зі слів Ісуса. Здається, це Господь сказав, що перед останніми днями люди будуть обтяжені, і дивіться, там сказано два слова, це пияцтвом і обжирством. Пияцтвом і обжирством. Але в церкві так заведено, що тільки один оцей гріх пияцтво, таке грубе, таке, знаєте, неправильне. В церкві завели навіть отакий абсолютний графік, наприклад, повного утримання від алкоголю, абсолютно. І так працюють над тим, і навіть якщо хтось щось там трошки вип'є, він переживає дуже сильне осудження, але разом з тим, разом з тим, до ненажерництва, обжирництва, скажімо, дуже абсолютно гарно, лояльно всі ставляться, тому що це не вважають чимось аж настільки ну, грішним. Це практично за рамками гріха. Але чому Господь сказав, що непомірність в їді, воно є духовною проблемою? Тому, любі мої, в малому чи в великому ми повинні завжди пильнувати про цей момент. Я думаю, через якийсь час ми ще поговоримо про цю річ. Я просто про це говорю, не хочу образити вас, але хочу тільки сказати, наскільки важливо, скажімо, Господь говорить, що цей феномен от того, що Він назвав, Він щось мав на увазі, не нажерництво. Він, скажімо, дивиться на це під духовним критичним поглядом. Тому, любі мої, мені здається, що якраз піст, піст є цією духовною практикою, яка точно нас рятує від духовного обжирництва і точно допомагає нам бути на цій землі здоровими, бо від ненажирництва, скажімо, є хвороби. Тому, любі мої, я думаю, що треба бути чесними. Спочатку треба десь вирішувати питання нашого, назвемо лагідно, правильного харчування. Через піст в першу чергу. Бо деколи буває так, знаєте, як люди кажуть, що би то таке з'їсти, щоб похудати.
Або, наприклад, дайте нам якісь таблетки, скажімо, щоб ми виздоровіли, якщо ми не ведемо правильний спосіб життя і навіть не вкладаємо ніякої сили в це. Тому, любі мої, десь для глузду Божого, здорового це виглядає неправильно. Тому, любі мої, піст – універсальний Божий засіб лікування і великої профілактики. Тому оця автофагія, яка поставлена, знаєте, на науковий такий, ну, на наукову кафедру, знаєте, вона може нам розповісти про це багато. Знайдіться в інтернеті, і деколи, знаєте, коли люди ігнорять, там піст, така, знаєте, собі не дуже важливий е, ну, момент, скажімо, в церкві, в духовному житті і так далі. Так от тут науковці вже нам пояснюють сучасними термінами, спостереженнями і так далі, що це універсальне лікарство. Тому я би так от порадив, перше ніж лягати в лікарню. Я не говорю про гострі якісь такі хвороби, а такі от синдроми, які в нас є, хронічні, перше ніж лягати в лікарню. Візьміть на себе піст, тривалий піст, скільки ви зможете. Ніхто не умре, любі мої. Пости бувають лагідні, навчальні, поетапні. І ви побачите, як обов'язково велика частина вашого здоров'я, вона вже поправиться, любі мої. Любі мої брати і сестри, залишаю вас тим роздумом. Хай Господь буде з вами. Я ще, напевно, буду говорити знов і знов про це. Думаю собі, що Господь нам поможе в цій справі зцілити наш дух, зцілити нашу душу і особливо зцілити наше тіло в процесі цієї духовної практики, яка називається піст. Хочу поділитися з вами, що серце мене не болить, хоча воно перед тим так нормально вже поколювало. Я позбавив себе кави на той час, позбавив себе переїдання і так далі, і тому дуже багато чого вирішується. У мене була хронічна якась проблема в легенях, думав навіть іти робити рентген, переживав, що там може бути якась гуля і все таке. Але під час мого посту десять днів я ще відчував ті симптоми, і вже наступних десь, скільки то є, п'ятнадцять днів, все пропало абсолютно. Відчував важкість в нирках, і його її більше немає, любі мої. Ще скажу вам ось так от, багато людей говорять, що вони не можуть постити, бо навіть в перший день вони переживають дуже сильні слабості і так далі. Знаєте, що це таке з точки зору? Хвилиночку. Що це таке з точки зору, скажімо, постного автофагічного процесу? Це насправді є те, що запускається процес очищення. З ваших клітин, з вашої крові викидається вже багато, скажімо, недобрих, нечистих шлаків, токсин і так далі. Тому ви це все відчуваєте. Цього боятись не треба, це треба буде гарно продовжувати. Я, напевно, запишу ще частину номер два на цю тему. Якщо це вам потрібно, відреагуйте, напевно, в коментарях, щоб я не перегинав палку від духовного до матеріального. Але маю таку віру, відчув, що треба вам це чути. Будьте благословенні, любі, йдемо далі разом.